Jamendo dot com.
Что такое болезнь Бехтерева? В обычном случае в грудном відділі хребта бывают постоянные воспаления. Из-за этих воспалений начинается кальцификация хребтов. Это значит, хребты у нас эм, зарастаются. И э, пациент начинает горбиться. Конечно, это связано с, с болями в, в спине и не только. Может, по этому поводу э, имеем здесь Игоря. Добрый день, Игорь.
Добрий день.
Может он нам немножко рассказать, так как Игорь уже давно получил диагноз этой болезни.
У дві тисячі другому році поставили мені хворобу діагноз Бехтерєва. Ось. Півроку мене лікували медикаментозно, посадили на гормони, я побачив, що нічого не виходить. Я відмовився від того лікування і почав лікуватися самостійно. Почав з санаторіїв. Їздив в санаторії, грязі, рупа, мені допомогло. Потім я почав займатися не тільки фізіологічно, але і духовно, енергетично. Тобто дуже багато працював над своєю психосоматикою, над енергетикою. Ось. І це все в комплексі. І десь через роки три я вже почав себе почувати з кожним разом все краще і краще. Тобто я раніше бігати взагалі не міг, дуже погано, дуже погано пересувався, нахрамував. І вже десь років, може два, три, чотири, п'ять я вже не хромаю практично. Ось. Тобто дуже багато праці вклав в себе. Тобто тут основне психосоматика і енергетика. От. Ну, це мій досвід, це мій шлях, який я пройшов, і це мені допомогло моєму тілу, моєму організму.
Якщо в двох словах, що взагалі відчуває людина, який дискомфорт, болі, в яких відділах з таким е, діагнозом?
Ну, спазми, болі, спазми в основному в шиї, в тазобедрених місцях, в поясниці, особливо, а в основному в шиї.
Так как э, Игорь к нам звернулся, э, шея э, практически э, вообще недвижима. Вот если можете продемонстрировать ротацию шеи, вот это, в принципе, все, что сейчас возможно, и это уже намного лучше, чем было сначала. И это связано с спазмами и болью.
Jamendo dot com.